І не теплий наш мер тимчасовий. О, на тих вікошечках, де зараз виглядає, а коли туди підійде до нього, скажуть, що його нема. А той, хто бураки смикає, написав заяву про звільнення з посади секретаря, але він є депутатом міської ради, він нікуди не дівся. Хижий звір, юрист Павло Вовк, так і працює Павло Вовком. Мало того, він займається люстрацією міської ради. Йому такі обов'язки дали займатися люстрацією в міській раді. Полохливий суддя окружного суду Олександр Заєць на своїй посаді і такі ж бере хабарі. Краплена шістка Артем Костах, на нього дуже багато зараз нарікань, бо тарифи, взятки зросли чомусь. От не зрозуміло чому, але зросли. І керівник Зеленбуду Володимир Брайко, дуже добре себе почуваючи, дерибанячи разом зі своїм кумом Шерметом бюджетні місцеві кошти. Нічого не змінилось. Воно не змінилося ні в Одесі, ні в Харкові, ні в Києві і ніде інде. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть!